Україну знову масово атакували окупанти. Так, відомо, що на Черкащині чимало шкоди від уламків російських безпілотників. За інформацією голови О В А, у межах території регіону було знешкоджено тридцять три російські безпілотники. Травмованих немає. Однак у Черкаському районі пошкоджено чотири будинки, господарська споруда, понівечений автомобіль. Також сталося займання лісу на площі двох гектар. Воно ліквідоване. А в Золотоніському районі пошкоджено чотири будинки, господарські споруди, гараж. Також зафіксовані руйнування у Київській та Дніпропетровській областях. Постраждалих, на щастя, немає. Також відомо, що сьогодні росіяни здійснили найбільш масовану атаку на Рівненську область за час війни. За даними ЗМІ, ціллю був один з аеродромів. Всього зафіксовано запуск близько десяти крилатих ракет з бортів Ту дев'яносто п'ять М С і, ймовірно, двох ракет типу «Кинджал». Є пошкодження цивільної інфраструктури в декількох районах. Обстеження місць триває. У Генштабі заявили про ураження літаків на аеродромі Саваслейка. Удар завдано у ніч на дев'яте червня підрозділами Сил спеціальних операцій Зе Ес У у взаємодії з іншими складовими Сил оборони України. Російський агресор використовує летовище для ударів по території України. З цього військового об'єкта, зокрема, регулярно злітають винищувачі Міг тридцять один К, які є носіями аеробалістичних ракет «Кинджал». За попередньою інформацією, уражено дві одиниці авіаційної техніки ворога, ймовірно, літаки Міг тридцять один та Су тридцять дріб тридцять чотири. США обіцяли передати Україні двадцять тисяч ракет для боротьби з російськими безпілотниками «Шахед», але зрештою перенаправили їх на Близький Схід. Про це заявив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю ей бі сі News. Голова держави підтвердив інформацію, яку кількома днями раніше озвучили журналісти, а також зазначив, що домовленості щодо цього проєкту були досягнуті ще за часів адміністрації Байдена. Це була недорога та особлива технологія, додав гарант, наголошуючи на значенні цих поставок для оборони України. Перенаправлення обіцяних боєприпасів може ускладнити зусилля України щодо протиповітряної оборони. Наразі Сполучені Штати не надали офіційних коментарів щодо заяви Зеленського. У Лос-Анджелесі протести переросли в масові заворушення. Горять поліцейські машини, йдуть перестрілки, сутички. Трамп заявив, що доручив вжити всіх необхідних заходів для звільнення Лос-Анджелеса від вторгнення мігрантів. Порядок буде відновлено, нелегали будуть вигнані, а Лос-Анджелес стане вільним. Трамп також звинуватив губернатора Каліфорнії та мера Лос-Анджелеса в бездіяльності. Ті у відповідь заявили, що поки не втрутився президент, все було нормально. У неділю восьмого червня сотні протестувальників зібралися біля слідчого ізолятора «Метрополітен» у центрі Лос-Анджелеса, щоб виступити проти масштабних поліцейських рейдів, які останніми днями проводяться по всьому місту. Акція переросла у протистояння з правоохоронцями та військовими, що завершилася численними сутичками.
У Польщі збираються переглянути результати президентських виборів через заповнені з помилками протоколи на дільницях. Як зазначив член виборчої комісії Рішард Каліш, засідання призначено на дев'яте червня. За його словами, Верховний суд розгляне звіт комісії та протести щодо результатів, після чого вирішить, чи є президентські вибори чинними.